11 січня міський голова Сергій Кузьменко провів прямий телефонний зв'язок з жителями громади. Найчастіше озвучувалися питання житлово-комунальної галузі, зокрема, нарахування плати за опалення під'їздів багатоповерхівок та бонплати за послуги теплокомуненерго, поліпшення житлових умов, ремонт дороги по вулиці декабристів, ремонт каналізаційної системи у будинку тощо. Також надійшли звернення щодо забезпечення зубопротезуванням пільгових категорій населення та врегулювання питання поновлення на роботі асистента вихователя. 1 січня 2023 року пільги на житлово-комунальні послуги надаються виключно у грошовій готівковій формі органами пенсійного фонду України. Пенсіонерам, які до грудня 2022 року отримували пільги у грошовій безготівковій формі, виплата прийде на їх пенсійні рахунки або через відділення Укрпошти, де людина одержує пенсію. Громадянам, які до грудня 2022 року отримували пільги у грошовій безготівковій формі і не є пенсіонерами Кошти на виплату пільг перераховуються на їх поточні рахунки, відкриті пенсійним фондом Ощадбанку. Про відкриття такого рахунка в банку органи Пенсійного фонду України інформують пільговика. 11 січня заступниця міського голови Ірина Чимири зустрілася з представниками ЮНІСЕФ, благодійної організації «Безпечне Майбутнє та спеціалістами у КВБ Дніпро Кіровград. Ця робоча група фахівців займається моніторингом питання, дотримання санітарних і гігієнічних норм в закладах освіти та охорони здоров'я. Під час наради присутнім говорили потребу в модернізації санвузлів, систем водопостачання і водовідведення в окремих закладах громади. Робоча група відвідала мультипроф... ...ліцей, Марту-Іванівську гімназію, дитячий садок номер 43 та центральну міську лікарню, аби оглянути кімнати гігієни, комунікації та у подальшому сприяти поліпшенню побутових умов. В дитячій бібліотеці навчалися уникати конфліктних ситуацій. 10 січня в закладі відбулася чергова зустріч учасників батьківського клубу. Засідання було присвячене важливій темі конфлікти, як себе відстояти, не образивши інших, в ролі спікера, членкиня клубу та тренерка Катерина Карпенко. Зустріч у батьківського клубу на базі дитячої бібліотеки відбуваються на постійній основі щовівторка о 16-й годині. Заходи реалізовує благодійний фонд Безпечне майбутнє у співпраці з ЮНІСЕ. Вихованці гуртків Туристи-пішоходи разом з керівниками Артемом Татаріним та Адріаном Ажаєвим зайнялися виготовленням окопних свічок. До речі, ці свічки можуть бути використані і туристами, зокрема, для підігріву їжі. Наразі є потреба в парафіні і воску. Хто має матеріал, може принести його до будинку дитячої та юнацької творчості. Олександрійців та гостей міста запрошують на щедрівочку. Що прийдешній рік був добрим та щедрим, благословенним і заможним, мирним та переможним. Галерея «Арт Гудзик» запрошує на спільне виконання обрядової пісні. Захід заплановано на суботу, 14 січня, об 11 годині в галереї за адресою Чижевського 8. Вхід вільний, національне вбрання вітається.